Що краще? Менш пошкоджена, але дорожче, або ж більш пошкоджена, але дешевше. І ми сьогодні на конкретних прикладах двох пар лотів розібремо, що краще, а що ні. Де вигідніше, де ні. У кожного свої варіанти підходів, але здравий глузд і взагалі доцільність ніколи не заважала її приміняти безпосередньо до варіантів. А що ж краще взяти? Більш ціле, менш пошкоджене авто, але дорожче. Або ж набагато дешевше, суттєвіше дешевше, но авто з більшими пошкодженнями, з більш коштовним ремонтом. Звісно, що є і прихильники одного варіанту, і прихильники іншого. От давайте сьогодні з вами розібремось, що так, а що не так. І де ж істина? Ідемо розбиратись. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І у нас сьогодні чергове відео з циклу, присвяченого темі все, що стосується відповіді на ваші питання, що, де, як, коли, яким чином, взагалі будь-що, що має відношення до авто зі Сполучених Штатів до України. Ну що ж, ідемо розбиратись. І так, що краще? Менш пошкоджена, але дорожче, або ж більш пошкоджена, але дешевше. І ми сьогодні на конкретних прикладах двох пар лотів розібремо, що краще, а що ні. Де вигідніше, де ні. Бо м- хтось е, шукає зі Штатів автівку фінансово вигідну, да, щоб це було по грошах. Хтось е, шукає більш цілу, менш пошкоджену. У кожного свої варіанти підходів, але здравий глузд і взагалі доцільність ніколи не заважала її приміняти безпосередньо до варіантів. І так, беремо першу пару наших героїв. Це е, популярні кросовери Acura R D X. До речі, я саме зараз знімаю відео з такої Acura, тому можу казати, що автівка дійсно, е, вона по-своєму навіть недооцінена в Україні, бо в своєму класі, ну я не знаю, з чим її можна порівнювати, я багато на чому катався, і особисто мені ця, це авто дійсно заходить. От, зайшло. Навіть незважаючи на те, що в мене комплектація базова на цьому авто. І от саме з такими автівками ми порівнюємо. Порівнюємо, порівнюємо. І так, беремо перший варіант. До речі, обі автівки мають фронтальне пошкодження. Обі автівки в нас ідуть і більш дорога, і більш дешева. Беремо їх як дев'ятнадцятий рік випуску, авто на повному приводі, обі автівки у базовій комплектації. І так, перше авто у нас Acura R D X дев'ятнадцятого року, повний привід, фронтальний удар, але, як то кажуть, більш розобрана, ніж бита. Тобто пошкодження, звісно, вони е, не дуже суттєві. Відновлення такої автівки, такої автівки буде, в принципі, коштувати якихось більш-менш помірних грошей. Не три копійки, звісно, але м- буде більш-менш помірно це коштувати. І так, м- автівку виграли за тринадцять тисяч сто доларів. Добре. А тепер беремо таку ж саму Акуру, теж дев'ятнадцятого року, теж на повному приводі, базовій комплектації, теж з фронтальним ударом, але удар більш потужний, більш суттєвий, там, окрім просто фронтального, ще і по ходовій прилетіла і спрацювала безпека. У першому варіанті у нас, на щастя, безпека ціла. Там все добре. Так ось, другий варіант у нас чотири тисячі вісімсот доларів. Угу. Перший тринадцять сто, другий чотири вісімсот. Разниця в нас, умовно кажучи, у вісім тисяч доларів. Якщо додати до цього різниці по розмитненню, по м- переказу грошей, по пенсійному фонду, по всьому, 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 то ця різниця буде вже не вісім, а дванадцять тисяч доларів. Це умовно, звісно, не до копійки. Так ось, ремонт е, не п'ять копійок коштує, що в першому випадку, що у другому. У першому, так, е, ми бачимо, що автівка більш розібрана, вона, в принципі, майже ціла, але немає багатьох запчастин. Немає фар, немає бампера, немає якоїсь начинки за бампером. І все це коштує доволі чималих грошей. І рахувати, що там ремонт буде там тисячу чи дві тисячі доларів, не варто. Він теж буде коштувати чимало. У другому випадку ми бачимо, що м- так, у нас попередку більш запчастин є у наявності, але і пошкодження більше, і швидше за все є якісь скриті пошкодження, і безпека спрацювала, і по ходовій щось не так. Угу. Добре. Але різниця сумарна, як ми порахували, вісім тисяч на вартості лоту, плюс чотири тисячі ще буде на усіх інших е, платежах, е, там, збори аукціону, комісія за переказ грошей, розмитнення, пенсійний фонд і таке, таке, таке інше. Там набіжить ще чотири тисячі різниці.
А ремонту тут не на дванадцять тисяч різниця, а набагато менше. Тобто, от, от саме у такому випадку, а, якщо не смущає, звісно, стріляна безпека, або там шукати з цілою безпекою, але з більшими пошкодженнями, то так доцільно брати от такі автівки дешевше. Так, пускай, нехай буде трохи більше пошкоджень в межах е, е, здравого глузду, звісно, але м, набагато дешевше. Бо оця різниця шалена і на вартості лоту, і на розмитненні, і на всьому, на всьому іншому, вона з'їдає будь-які е, фінансові вигоди, будь-які взагалі доцільності купівлі такої автівки. Або у кращому випадку вона буде у ті ж самі гроші, врешті-решт, що і нашому вторинному ринку, або і навіть е, трохи дорожче зсередини ринку, або всередину ринку. І доцільність вже пропадає суто із-за того, якщо брати авто в Штатах, отакі свіжі, майже цілі, але за дуже дорого. Тепер беремо іншу пару. Інша пара у нас авто, яке було дуже популярно перед війною, багато, декілька років підряд, його дуже-дуже непогано брали, як недорогий повнорозмірний кросовер, який, до речі, має три ряда сидінь, тобто автівка семимісна. Це Dodge Journey. Ми з вами беремо Dodge Journey з сімнадцятого року. І так, один варіант в нас той же самий Journey, сімнадцятий рік, два і чотири літри на передньому приводі, невеличкі пошкодження позаду, звісно, що невеличкі, да? Так, треба буде підтягнути задню праву частину, але фронтального там нічого нема. І автівку виграли за дві тисячі двісті, фінальна ціна. Інший варіант, те ж саме авто, ті ж самі комплектація ес е, сімнадцятого року, два і чотири, передній привід, все добре, але м, отой самий передній фронтальний удар, коли автівка більш розібрана, ніж бита. Угу. Але там багато чого немає. Там треба багато чого м, відновлювати і покупляти по запчастинах, і збирати, і перефарбовувати, в принципі, всю фронтальну частину автівки. І придбали її за п'ятсот сімдесят п'ять доларів. Ну, тобто різниця в нас грубо тисяча шістсот доларів приблизно в нас різниця. Якщо додати усі моменти по митниці, по переказу грошей, по всьому, всьому іншому, то до цих різниці тисяча шістсот ще треба додати десь вісімсот доларів на усі, усі доплатежі. Да?
Тобто у нас різниця составить дві тисячі чотириста. А ви вважаєте, що по ремонту буде дві тисячі чотириста різниці? М-м. У цьому випадку от автівка, яка придбана лише за п'ятсот сімдесят п'ять доларів, за шістсот доларів, там ремонту буде набагато більше. Там ремонт, ремонт буде набагато дорожчий, набагато коштовніший, і явно він буде не дві і не три тисячі доларів. Так? Та автівка, що придбана за дві тисячі двісті, там теж, звісно, буде не на сто доларів ремонту. Але враховуючи, що в принципі вона майже ціла, що в неї ціла вся передня частина, що треба придбати набагато менше запчастин на це авто, як приклад я вам веду, да? То ось у, саме у такому варіанті вигідніше брати навпаки дорожче, але більш цілі авто. І так, як підсумок, можу сказати вам, що якщо ми розглядаємо свіже авто, якщо ми розглядаємо дорогий сегмент ринку, то так, доцільно брати якийсь компроміс шукати і брати авто більш пошкоджені або там середньо пошкоджені, але максимально старатися взяти їх дешевше. Бо на цьому сегменті різниця ну, дуже велика, і звісно, що м- там можна суттєво зекономити на, на цих грошах. А якщо ми розглядаємо якісь недорогі авто, які у Штатах коштують там півтори-дві тисячі доларів, то, звісно, такі автівки краще брати м, більш цілі, з меншими пошкодженнями. Так, нехай вони будуть не півтори коштувати, а дві або дві двісті. Але ж перевага порівняно з тими, що більш пошкоджені, і коштують там сімсот, вісімсот або тисячу доларів, вона несоізмірна. І набагато вигідніше, набагато цікавіше придбати саме такі авто. Ось вам і відповідь на питання, що краще брати. Більш цілі, але більш дорогі, але або більш дешеві, але більше пошкоджені. Все залежить від конкретної марки моделі, року випуску та взагалі середньої вартості саме ті, цієї марки моделі, що вас цікавить. Якось так, друзі. Так що, кому було цікаво, дякую за перегляд, великий палець догори. Звісно, що залишайте ваші коментарі. Е, можливо, є якісь питання, які ви бажали, відповіді, відповіді на які бажали б отримати в наших наступних відео. Будь ласка, залишайте, залюбки дамо вам на них відповідь. Ну і, звісно, ваші коментарі щодо того, було цікаво чи не цікаво, корисно чи не корисно, взагалі така інформація. Все, на цьому буду завершувати. З вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!